Шановні колеги, сьогодні у нас друга зустріч, експертна зустріч з проекту «Вивчай та розрізняй», який ми виконуємо разом з АЙРЕКСом і Міністерством освіти і науки України. І присвячена вона життю-буттю українських медіа під час нинішньої пандемії ковід дев'ятнадцять. Ну, зрозуміло, оця от пандемія, вона стала випробуванням для всіх, ну, для країни, для системи охорони здоров'я всього світу, і, зокрема, і української, для державних структур, наскільки вони близько можуть відповідати потребам громадян, але і для медіа. І медіа всього світу пробують відповісти на цей виклик. Виклик, він же ж складний з кількох боків. З одного боку, журналісти теж люди, і вони хворіють і вмирають, як і всі інші люди від наслідків цієї неприємної, скажімо так, хвороби, викликаної цим вірусом. А з іншого боку, вони мають бути на вістрі подій, вони мають роз'яснювати те, що відбувається, аналізувати його, і безпосередня присутність в багатьох жанрах, вона просто необхідна, наприклад, у репортажі. І от те, що ці складнощі медіа, вони посилюються ще й тим, що одночасно йде криза фінансова. Реклами вже не так багато, локальним медіа ще складніше, бо там ще менше реклами. І тут, звичайно, треба аналізувати це і допомагати медіа зрозуміти, в якому стані, на якому світі, так би мовити, вони знаходяться і що їм робити далі. І от сьогодні ми розмірковуємо про це з одним з провідних експертів в Україні, а от в цій галузі так провідним, так точно, з президентом Української асоціації медіабізнесу паном Олексієм Погорєловим. Я знаю Олексія з середини дев'яностих років. Це професійний медіаменеджер.
Медіа-менеджер, який керував своїм виданням, який от зараз керує об'єднанням редакторів і який фактично керує і комісією журналістської етики. Тобто він і знає, як керувати е, з точки зору інтересів суспільства, з точки зору стандартів етики. Пане Олексію, от які ваші думки, на якому ми світі і куди рухатися далі?
Доброго дня, колеги. Валерій Феліксович, дуже дякую за таку високу оцінку, за якісну і гарну презентацію. Я хочу сказати, ну я почну, мабуть, з аудиторії, бо всі ми в медіа, ми працюємо ж, ясно, що для акціонерів, бо кожна медіакомпанія має своїх власників і кожен бізнес має працювати на дохід, на те, щоб його медіакомпанія приносила дохід акціонерам. Але кінцевий вигодонабувач, кінцевий споживач для медіа – це аудиторія, це ті люди, які ну, купують результати нашої творчої праці і платять нам за кожен вихід видання або через передплату, або через роздрібні продажі. Ну і ця модель, вона завжди була. Тобто модель продажу контенту кінцевій аудиторії. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі полягає в тому, що від того, що саме ми даємо в контент, що саме ми ставимо на, на сторінки своїх видань і вебсайтів, і, і усіх проявів медіа, які сьогодні є, ми впливаємо на аудиторію. Тобто, окрім того, що ми даємо, ну, умовно кажучи, новини, які дозволяють людині слідкувати за тим, що там відбувається в світі, те, які ми даємо при цьому оцінки, який є тематичний підбір цих новин і інших матеріалів, бо новинами журналістика не, ну, можливо, починається, але точно не закінчується. Є багато інших жанрів, в яких е, працюють медійники. І від того, як працює редакція, від того, який це контент, яка якість цього контенту, Валерій Феліксович згадав про дотримання стандартів, тобто наскільки цей контент відповідає стандартам і дійсно служить аудиторії, ну від цього залежить довіра. А без довіри немає ніяких продажів. Коли нам не довіряють, коли не вважають нашу роботу якісною, аудиторія цього не робить, то тоді і журналістика в кризі. І от це розуміння аудиторіями цінностей роботи журналістів, розуміння і бачення аудиторіями якості нашої роботи, от, от це, це та сфера, де сьогодні, мабуть, відбуваються ну, най, найсерйозніші зміни. Вони, в першу чергу, технологічні. От дивіться наступний слайд. Ой.
Це дані Кантар, тобто це, це компанія, дослідницька компанія Ті Ен Ес, вона раніше називалася, тепер вона називається Кантар Україна. Це компанія, яка працює на українському ринку давно, вона працює, це міжнародна компанія, вона працює на багатьох ринках. Ну і ми вчора з ними мали е, такий гарний вебінар про те, що, що відбувається в медіа, тому я, як учасник того, того вебінару, е, можливо, неправильно зробив, що... Коротше, з того вебінару я хочу вам презентувати декілька важливих слайдів і звернути увагу на декілька важливих речей. От дивіться, перша. Перша – це те, що ми бачимо, ну, як аудиторія розглядає медіа, де ми, медійники, сьогодні в, в мізках нашої аудиторії, де яку частину вільного часу займають продукти, які ми продукуємо. В цій презентації я хочу звернути вашу увагу на дві позиції. Ну, топ-позиція – це п'ятдесят дев'ять відсотків відповідей людей, що вони роблять у свій вільний час, як вони проводять дозвілля. п'ятдесят дев'ять, практично шістдесят відсотків людей кажуть, що вони сидять в інтернеті. Ну, тобто вони в інтернеті. Що ми далі поговоримо? І тільки дев'ять відсотків, практично остання, тобто передостання позиція, це просвіта, освіта, це читання книжок, читання книг. Зверніть на це увагу. Я далі не буду це коментувати, тому що тут є багато ще й додаткових речей, але позиція про те, що перше місце у дозвіллі інтернет і передостаннє – це книги, це важливий зсув у, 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 ну, у, у мізках, да, у тому, чим люди займаються, чому вони е, у своїй свідомості такі роблять, е, такий роблять вибір. Ми не унікальні, я маю на увазі Україну, це світовий тренд, але і ми є частиною цього світового тренду, і ми маємо розуміти, що відбувається з одного боку для того, щоб допомагати своїй аудиторії е, краще жити, з іншого боку, щоб розуміти, як управляти нашими проектами, тому що, як я сказав вже, медіа – це бізнес, а бізнес працює на інтереси своїх власників, тобто має заробляти гроші для своїх власників. Продовжуємо аналізувати. Охоплення. Охоплення – це фактично, які медіа накривають які аудиторії. От дивіться по пресі з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік, двадцятий ще не завершився, тому що ще немає остаточної цифри. З п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік ми бачимо падіння охоплення з тридцяти семи відсотків до двадцяти чотирьох відсотків.
От е, всі основні, так би мовити, традиційні медіаканали показали падіння. Радіо, ви бачите, падіння, е, ну, нема даних за п'ятнадцятий рік, але сімнадцятий, дев'ятнадцятий є падіння. Телебачення є падіння на теж велику кількість відсоткових пунктів з дев'яноста одного до сімдесяти шести. Да? Це, це, це велика цифра. Е, тобто, а інтернет при цьому зростає. З року в рік, з року в рік показує зростання охоплення. Ця картинка дуже кореспондується з попередньою, де ми бачили, що <clears throat> шістдесят відсотків людей кажуть, що свій вільний час вони проводять в інтернеті. Е, довіра. Е, є світова, світовий вимір довіри. У світі це робить компанія Бертелсман. Е, в, е, ой, вони вимірюють довіру. Ейделман, вибачте, не Бертелсман, Ейделман робить вибір, вимір вимірювання довіри. І у Ейделмана ця історія точно триває понад двадцять років, але зараз за останні роки Ейделман барометр довіри показує поступове відновлення довіри до медіа. Падіння, таке глобальне падіння довіри у світі було, воно якраз співпало з попередніми президентськими виборами в Америці. Це був шістнадцятий рік, і в шістнадцятому році Edelman Trust Barometer показував найменш, найнижчий рівень довіри. Дивіться, що відбувається у нас. Між серпнем вісімнадцятого року, серпнем дев'ятнадцятого року падіння довіри до усіх, до різних типів українських медіа склало сім відсотків. Це третина. Тобто, якщо було двадцять два, мінус сім відсотків, стало п'ятнадцять. Це, це дуже серйозна цифра. Це означає, що аудиторія не вважає медіа, професійні медіа, де працюють журналісти, фахові, не вважають достовірним джерелом інформації. Тобто нема чого довіряти тим брехливим медіа, каже, кажуть нам наші читачі. І йдуть в інтернет. А що вони, де, де вони беруть яку інформацію? Да? Тобто, що саме відбувається з медіа? Що саме ще є, в чому саме ще є довіра? От дивіться, я позначив такими точками для вас, що є, ну, номером один фактично по кожному з медіаканалів. Для телебачення номером один це є відпочинок. Тобто сорок один відсоток людей кажуть, що коли я дивлюся телебачення, то я найчастіше відпочиваю.
Е, про пресу кажуть, що дізнаються тенденції моди або косметики. Тобто це є більш, ну ладно, трошки пізніше, да? Дізнаються про тенденції моди або косметики. Фокусую вашу увагу тут на дві речі. Перше, що це тенденції, а друге, що це сегмент мода, косметика. Що стосується інтернету, ви бачите, що по всіх показниках інтернет б'є решту каналів. Тобто відповіді на всі запитання переважають, що все це я роблю в інтернеті. Але якщо з усіх відповідей по інтернету обрати топ три, то на першому місці були, буде відповідь, коли я йду в інтернет, що я там шукаю? Я там шукаю корисну для себе інформацію в побуті. Ще я там хочу дізнатися щось нове і пізнавальне, і ще я хочу дізнатися останні новини. Тобто по новинах, по е, щось новому і пізнавальному, е, і за корисною інформацією ми з вами, такі самі читачі, така, такі самі представники аудиторії, як і інші люди, ми йдемо в інтернет. Е, тобто інтернет однозначно виграв усі, е, усі битви за новини. Ясно, що та швидкість новин, яка є в інтернеті, її нема в жодному каналі, бо в інтернеті інформація оновлюється постійно, а основні ресурси, основні інформаційні агенції е, б'ються за там перші п'ять хвилин. Тобто хто перший повідомить новину, яка сталася, хто буде першим в оцей інтервал п'ятихвилинного проміжку. Е, що лишається традиційним медіа, що лишається журналістиці, скажімо, не в інтернеті? По-перше, ми не мусимо порівнювати роботу в традиційному медіа і роботу в інтернеті, тому що інтернет – це носій, інтернет – це е, транспорт, це не, не про контент, це про доступ, це про швидкість і, і це про доступ. Тобто доступ сьогодні всі ми маємо з там, смартфонів, з комп'ютерів, з, з різних пристроїв, але ясно, що смартфони лідирують. Тобто ми, ми коли оце там в смартфоні щось шукаємо, це ж швидкість доступу. Це, це не про якість, це про доступ. Тому перша, перший висновок, що працюючи, розуміючи, що ми мусимо бути в інтернеті, тому що аудиторія там, всі наші професійні навички ми мусимо туди перенести. Друга річ, на яку я хотів звернути вашу увагу, дивіться, вертаюся на пресу. Тенденції, тобто не те, що відбувається за п'ять хвилин, а те, що накопичується, і сегменти тенденцій моди або косметики. Тобто преса має найвищу довіру як джерело якісної інформації про більш тривалі речі, які мають бути погружені в певні сегменти. Тобто робота в, так, в журналах, робота в газетах, які вже стали newgazines, тобто які перестали бути щоденними в Україні і стали щотижневими в Україні, оцей ритм щотижневий виключає можливість фокусування на новинах і зобов'язує фокусуватися на аналітиці. Що ми маємо в результаті цих тенденцій, про які я сказав? Ми маємо падіння передплати. Я вам обвів, це дані Укрпошти, я вам обвів оцим еліпсом червоним дуже тривожну тенденцію. п'ятдесят дев'ять відсотків падіння, най, най, найбільший показник падіння, такий масштабний, це редакційна передплата. Це звітує Укрпошта, що в них по статті редакційна передплата на друге півріччя дві тисячі двадцятого року, тобто на, на цей час, в якому ми зараз знаходимося, найсильніше падіння відбулося по статті редакційна передплата. Це дуже тривожний е, знак. Це означає, що ті видання, всі видання і місцеві видання, зокрема, які працюють і мають працювати із своїми аудиторіями напряму, е, надмірно е, скоротили свою увагу редакційній передплаті. Тобто не робиться або дуже мало робиться для того, щоб ваша аудиторія передплачувала ваші видання у вас в редакції. І, відповідно, оцю зібрану редакційну передплату на доставку ви можете передавати будь-кому, не обов'язково Укрпошті. До речі, в Німеччині досі видаються приблизно двісті щоденних газет. двісті. Вони не закрилися, вони продовжують видаватися, вони продовжують задовольняти потреби своїх аудиторій, але одне але, дев'яносто вісім відсотків тиражу щоденних газет в Німеччині доставляють самі видавці, не доставляє Deutsche Post, доставляють приватні компанії, які займаються доставкою. Оце плюс оце скорочення нашої редакційної передплати, ну, дуже тривожний е, момент. Е, Це, якщо коротко, це такі основні тренди. Я там пофіксив вашу увагу на якихось важливих речах, а якщо ви хочете детальніше дізнатися, що потрібно робити, які є інші висновки, що варто змінювати в своїй роботі, от дочекайтеся, коли Академія української преси видасть свіжий, свіже число медіаландшафту. Там це, це глибше. В п'ятнадцятихвилинній презентації про це не розповісти. От дочекайтеся медіаландшафт і там про все дізнаєтеся. Валерій Феліксович, передаю вам слово.
Щиро дякую, пане Олексію. Дійсно, ми будемо давати, от, будемо видавати оце от, звичайно, збірку експертів, ну і будемо продовжувати. Спасибі, от дуже от, наочно і дійсно чітко видно от місце, де знаходяться зараз українські медіа, які завдання перед ними стоять і як, в принципі, яким шляхом іти, як їх вирішувати. І я е, хотів би колеги, що і надалі ви залишалися з нами, і наступної п'ятниці ми будемо продовжувати наші зустрічі, а потім, як вірно сказав от Олексій, буде, ви зможете побачити і е, їх в паперовому вигляді. Дякую всім, до нових зустрічей, особливо дякую Олексію. Хай щастить. Хай щастить.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.